На Черкащині запрацював пілотний проєкт «Custody Records» для захисту прав затриманих і поліцейських. Презентація відбулась у Черкаському районному управлінні поліції. Тепер тут є цілодобовий контроль і відеонагляд, електронна фіксація абсолютно всіх дій, що відбуваються із затриманим. У разі конфліктних ситуацій усе можна буде відразу перевірити.
Реалізація цього проекту стала можливою завдяки співпраці з міською радою, з обласною військовою адміністрацією. У ході реалізації проекту було здійснено перепланування приміщень, обладнання відеокамерами, комп'ютерними системами. От, скажімо так, це дійсно новий стандарт дотримання прав людини.
Детальну презентацію алгоритму роботи системи провів начальник управління дотримання прав людини Національної поліції України Руслан Горяченко.
Цей проект він змінює не тільки інфраструктурні умови, які ви сьогодні побачите, а перш за все він змінює філософію сприйняття, філософію затримання як такого.
Система Custody Records передбачає декілька основних аспектів. Насамперед, це зміна інфраструктурних умов підрозділів поліції. Крім того, кожне приміщення забезпечене постійним цілодобовим відеоспостереженням та призначенням інспекторів дотримання прав людини.
Після того, як поліцейський здійснив затримання і на планшеті забив інформацію, автоматично повідомляється безоплатна правова допомога про затримання особи.
Присутнім продемонстрували стандартну ситуацію з доставлення поліцейськими уявного правопорушника та розтлумачили алгоритм дій правоохоронців на кожному етапі.
Дана система дозволяє мені в онлайн режимі моніторити кількість осіб, які доставляються до Черкаського районного управління поліції.
Ось написано «доставляються». Тобто ми ще здійснено затримання десь двох осіб, і вони доставляються до підрозділу. Поліцейський знає, що десь дійсно затримання, вони доставляються вже до підрозділу.
Кількість осіб, які будуть конвоюватися звідси до ізолятора тимчасового тримання.
Попрацювали з затриманими особами і відконвойовано вже їх до ізолятора тимчасового тримання.
Кількість осіб, які безпосередньо перебувають в Черкаському районному управлінні поліції.
На цю хвилину в Черкаському РУПі затримано три особи, і вони перебувають в приміщеннях, хтось з ними працює зараз.
Custody Records – дієвий запобіжник від неправомірних дій з боку правоохоронців до затриманих і водночас убезпечення самих поліцейських від безпідставних звинувачень з боку затриманих, каже очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Дійсно, європейські людиноцентричні умови і весь процес, який ми сьогодні бачили, це дійсно показує те, що ми абсолютно європейська зріла країна, де права людини перш за все, причому права дійсно як і представника національної поліції, так і будь-якого затриманого. Ми не зупиняємося, не стоїмо на місці, а рухаємося вперед навіть у ці непрості часи і удосконалюємося для того, щоб бути дійсно першими.
Черкаське районне управління поліції стало вже 36-м підрозділом в Україні, де запроваджено цю систему.